Часто буває така думка, що жінка, яка потрапила в аб'юзивні відносини, вона сама в цьому винна. І що потрапила в ці відносини, і що не покінчила з цим. Насправді людина, яка потрапила в ці відносини, постійно знаходиться в стані стресу. Партнер створює їй такі умови, що в неї взагалі немає можливості вийти з цього стану стресу. І в цьому стані в неї виробляється кортизол, який геть вбиває аналітичне мислення. В цей момент вона не може аналізувати, вона не може бути критичною, вона зовсім не може сприймати адекватно реальність. І тому виходити з цього стану теж дуже важко. Вона нікого не слухає і не чує, вона повністю пригнічена. Так, допомогти такій людині теж дуже важко, тому що вона зовсім не чує і не розуміє, що ви їй говорите. На жаль, в таких деструктивних відносинах жертва може тільки сама прийти до цієї критичної точки, коли їй самій буде нестерпно в цих відносинах, або коли вона стане зовсім без ресурсу і перестане цікавити цього аб'юзера. Саме тоді їй буде дуже потрібна ваша допомога. Не осуд і не міркування, а саме спокійна та адекватна допомога та підтримка.